Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився, славімо Його!
Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати, бо ми цієї ночі йдем хата від хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана. Та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як роса на сонці, хай розквітне Україна, як роса на сонці. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословив вас, біда нехай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає!
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості й добра з неба посилає. Христос ся рождає!
Я пастух із Вифлеєму, пасу вівці навесні, і з'явився Янгол Божий, і новину ми сповів. То новина незвичайна, то свята велика тайна, що при чистої Марії народився Ісус Христос. Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали, що ся коїть в небесах, в тих земельних сторонах. А тут раптом серед ночі протираю сонні очі. Чую, браття, хто співає, а на небі зірка сяє. І та зірка в небесах нам показувала шлях, і ми швидко поспішали, ще й з собою дари взяли.
Я козак із-за Дніпра, з Великого Лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Тої ночі, в ті дні, в тій могилі спали, а вчора на зорі зірка засіяла.
Я козак із Запорогів, козацького роду, пережив недовгий вік, не одну пригоду. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму, долю нашу розповім Богові своєму.
Три є царі, де ви йдете? Ми йдемо у Вифлеєм, вінчуємо спокоєм і повернемся. Ми три царі, ми княжого роду, ми йдемо зі сходу, усім дари несем.
Нам світила зірка ясна, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Кожен з вас щиро бажає Месію віддати поклін. Може, хтось між вами знає, де родився він?
Знаєм, знаєм, ясний царю, добре, що знайшли ми вас. Ми піти туди збирались, а тепер підемо враз.
О, царевний, я йду до тебе з молитвами.
За український нарід, за нашу родину, за рідну нашу неньку Україну, Боже милий, як ми проживали, та прийшли сусіди з вогнем, мечем, та й тюрми нас закували і гори забрали. Але що у вас, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова. Чи родилось дитя Боже нещасного Марковича поможе?
Хто ти такий? Хотів би я знати.
О Марко я проклятий.
О, проклятий ти, Марко, а там проклятий ти за що?
О грішний я непокаянний і покутник безталанний. Хоч мій жаль він не висить, але гріх мій непростий. Через мене, Боже милий, втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, гаразда не знає, не чує. О, важка ж мені покута, гірше вже не може бути. Вже десяте покоління тягаю оце каміння. Гірше по землі ходити, краще вмерти, аніж жити.
Діти плачуть, що за крик? Я до крику не привик. Ти, бабулько, є цибульку, а я дам печену курку.
Не спровадьте жида з хати.
Ну-ну-ну, ти до мене не пощекуй. Я до тебе не прийшов. Я прийшов щось торгувати, щось купити, щось продати. Є у мене різні речі, і смаколики і спечі. Маю і голки, і підкови, і маю навіть завіси до вашої стодоли. Маю майтки на баби, маю стрінги на рік. Але без дороги сісти, щось би і випити, і з'їсти.
Давайте виганяємо вже без хати. З ній то не буду торгувати.
На-на-на, я зараз Іродом прийду. Ви забули, що він цар, і над вами володар.
От і буде нам пригода, як жид повідомить Іроду, та й у кожного царя, що дитину цю вітає.
А ви тут усі прокляті, що Ісусу поклонялись. Третій день я вас шукаю, і тепер в руках вас маю. Признайтеся мені, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний. Він є цар над царями, над землею і небесами.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Не чіпайте вас, благаю, іншу я породу маю. Замість них мене старого у півницю посадіть.
Гей, ви воїни мої! По всім краю ви йдіть і наказ мій голосіть. Кожен хлопець у двох літ, хай загине, так зробіть, бо інакше всім вам смерть.
Горе, горе нам!
Тут приходжу я з косою, хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого ж косити?
З них ніхто не сміє жити і скосити ще й малого, що в яскині народився і на трон мій напосівся.
О, ні, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийдеться вбити.
Служив я на твою душу, а тепер її з собою взяти в пекло мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде дуже тепло.
Де ти моя корона? Де ти моя оборона?
Браття, браття, світло є, дуже сильно в очі б'є.
Чий то дім добром панує, хто тут світло потребує?
Всім нам темно, всім нам видно. Покажи нам ясну зірку і подай нам добру раду від біди позбутись в руку.
На біду і спокій певний, в думці певні, ясні ревні. Забирайся геть, бідо, ти прийшла не на добро. Тобі Марко Бог присудить, який покуту вже скінчив. За ту віру і любов, що до смерті був готов. Не тобі вмирати нині згинь же, в цій хвилині, Ірод лютий цар людей.
О, благословен будь Боже, слався ти, дитятко Боже, що на втіху нам зродилось, над Марком змилосердилось. Я віднині не проклятий, буду Бога прославляти, вірно Господу служити, край нарід свій любити. Подивіться, що зі мною, я вже просто, просто стою. О, слава, слава Богу, можемо вже йти в дорогу.
Можемо жити свобідно і хвалити Бога гідно. Тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа нас спасе, край і нарід піднесе.
І на цьому, любі браття, коляду кінчаєм. Щастя долі вашій хаті щиро вам бажаю, щоб Бог благословив вашу рідну стріху, щоб жила на Україні Богу на потіху.
І вийдемо із хати, треба щастя побажати, щоб ваша хата все була багата, щоб в вашій коморі, у вашій уборі було повно міхів, все вам для потіхи. Пшениченька тая росла золотая, щоб діти виростали, вас батьків кохали, щоб у церкву все ходили, Господу молились, щоб ви діждали цю вільну годину волю України. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Благослови Боже на новий рік, щоби був здоровий кожен чоловік, щоб ми не знали голоду й війни, від нужди й вогню нас охорони. Нехай новонароджене дитя благословляє ваші родини, а різдвяна зірочка осяває майбутній мир і перемогу. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо.